Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Нині осінь нас чарує, різні фарби нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени майдан і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, пропоную вам зобразити осіннє дерево методом рельєфне ліплення. Для цього нам знадобиться папір білого кольору, різнокольоровий пластилін, стека, дощечка та серветка. Спочатку працюємо з пластиліном коричневого кольору. Від цілого шматка відрізаємо маленький кусочок, розминаємо пластилін до м'якості та ліпимо тоненький довгий стовпчик прямими рухами рук. Для стовбура осіннього дерева необхідно декілька стовпчиків. Збираємо основу дерева, викладаємо стовпчики один біля одного, формуючи стовбур дерева. Виконуючи роботу, малята, не забувайте про правила безпеки. Сиди рівно, не нахиляйся, щоб не нашкодити зору. Стовбур нашого дерева готовий, але до нього необхідно додати віти. Метод зображення гілок той самий. Тоненькі довгі стовпчики зроблені прямими рухами рук. Наступний етап – формуємо крону дерева. Для цього з пластиліну червоного кольору ліпимо довгі тоненькі стовпчики. Це основа нашого листочка. Далі скручуємо стовпчик у спіраль. Листочок готовий. Він схожий на равлика. Листочків на дереві дуже багато. У мене вони різнокольорові. Я вибрала кольори золотої осені. А ви, малята, які захочете, такі листочки кольорові і робіть. Але пам'ятайте, кожен листочок схожий на равлика. Викладаємо з листочків крону дерева.
Додамо декілька елементів до нашого сюжету. Під деревом ми зобразимо травичку. Це також тоненькі стовпчики зеленого кольору. Викладаємо хвилястою лінією, щільно притискає одну хвильку до другої. Такий спосіб дозволяє нам зобразити травичку густою, красивою. Ось таке осіннє дерево зобразила я. А ви, малята, якщо хочете, можете додати декілька об'єктів і створити свій сюжет. Чекаю на фото з вашими роботами.